Батьки перебувають в стресі, дуже часто вони не можуть стати тою емоційною підтримкою і опорою для дітей. Діти втрачають своє коло спілкування і дуже складно в нових умовах заново його оновити. Перш за все, коли ми опинились в такій ситуації, що у вас немає друзів, немає можливості поговорити з батьками про якісь важливі для вас теми, треба не соромитись, звернутися за фаховою допомогою. Психолог може допомогти вам набути втрачені або просто навчитися новим навичкам спілкування. Це може бути група підтримки, де ви познайомитесь з підлітками або іншими дітьми, які опинилися в схожих ситуаціях. Ви навчитеся технікам самодопомоги, як знизити рівень тривоги, як боротися з тривожними думками, як поновити впевненість в собі. При роботі з такими запитами допоміжним може бути розробка певного алгоритму дій, коли ми проговорюємо, як саме ти можеш познайомитись, які ти можеш сказати фрази, в яких обставинах тобі буде найбільш комфортніше підійти і зробити перший крок, чим саме ти міг би бути цікавим або чому тобі цікаво познайомитись саме з цим співрозмовником. Коли ми проговорюємо ці моменти, ми можемо між собою влаштувати наче репетицію того, як саме буде відбуватися перше знайомство. Це дуже допомагає дітям знизити рівень тривожності, відчути знову впевненість в собі і усвідомити цінність себе як особистості. Треба бути готовим до того, що хтось може відмовити або не захотіти з тобою спілкуватися. Але ти так само можеш відмовити комусь в спілкуванні в залежності від того, як саме ти себе відчуваєш, який в тебе настрій. І це не означає, що з тобою щось не так. Коли ми живемо в умовах, що в нас все не визначено, ми не знаємо, як довго буде продовжуватись цей стан, коли він скінчиться, де ми будемо знаходитись далі. Ці тривожні думки, вони забирають у нас дуже багато сил і заважають нам почати жити тут в моменті. Тому нам дуже важливо для того, щоб полегшити собі це відчуття і надавати відчуття більшої стабільності, намагатися в звичайному нашому житті робити якісь ті дії, які залежать саме від нас. Тобто ми дозволяємо собі тут і сьогодні, наприклад, познайомитися з новою людиною або піти подивитися якесь нове місце. І це не залежить від того, як довго ми будемо тут перебувати, чи будемо ми тут завтра. Життя неможливо поставити на паузу або відкласти. Для того, щоб допомогти собі пережити стресові події, нам дуже важливо повертати собі відчуття контролю.
Коли ми відчуваємо складнощі з налагодженням нового контакту на новому місці життя, то зазвичай це буде пов'язано не з тим, що ми якісь не такі, а з тим, що ми трохи втрачаємо впевненість в собі і не маємо тих точок опори, на яких можемо спиратися. Дуже важливо в цей момент повертатися до усвідомлення того, який я є, які риси я маю, якими якостями я володію, чим саме я захоплююсь і що робить мене таким унікальним та неповторним. Під час проживання стресових подій ми можемо відчувати дуже сильну самотність і страх того, що ми відрізняємось від інших, а інші не можуть зрозуміти той досвід, який ми пережили. Якщо ви відчуваєте, що вам складно впоратися з тривожними думками, або ви відчуваєте дуже сильну невпевненість в собі через те, що ви змінили місце проживання або втратили коло спілкування, яке мали, не соромтесь звертатись за допомогою до фахівців.